Так.
Пацани, ми сьогодні граємо, що ми граємо?
Ми граємо Backrooms, Escape Backrooms Together, що то там. Escape from Backrooms.
Ми будемо, ми будемо що, опісюватися від страху.
Я буду кла... я буду плакати.
Все нам Зніміть на камеру істоту, ві...
Плакати, як ти сказати. Добре.
Знімайте під час відключення світла, ні! Добре, давай зразу.
Ой, бля. Опа! Смайлик. Смайлик, смайлик.
Та це не той смайлик.
Ну страшно все одно.
Малюночки. I love щось там. Кокаїн.
I love. I love Сирена
I love. Бачу.
Nice. Ще вісім касет зібрано. <laughs> Я тільки що настрашився цієї блядської дірки в стіні. Сука.
Назік, ходи до мене в дирку. <laughs> Чекаємо.
Що ми чекаємо?
Хлопці, сьогодні ми будемо шукати сиреноголового.
О, так класно мені знову встало! А він правда?
Сиреного...
А він правда виходить, коли ми його боїмося.
Сиреноголовий. Ми ліп... Ми придумали це за а чотири нас склав ідею.
Хто?
А, а чотири.
А, це ти, гандон. Оце, оце біл білобрисий, це. Градієнт комбікорм сидить.
Не бігай, Назік, стій на місці, бо я не хочу знову проходити. Опа, nice. Камеру в руки. І чекаємо.
Що, світло вирубається? Заєбісь.
Ну, світло вирубилось.
Да-да, просто знімаю. Туйся.
Просто камеру включи і крути ка... цою.
Да-да.
Основне тільки не рухати клавіші миші.
Бачу, бачу, появився, во-во-во. Уйобок. Ну все, ми відзняли смайлера, да-да.
У нього очі світяться.
Ушльопак, блядь.
<laughs> Бля, він не буде зникати, я прям тикаю на нього.
А якщо я до нього підійду?
Що? Він ж просто зник.
Я не знаю, скільки часу вже пройшло, Хома відійшов в туалет вже хвилин п'ять тому. І... А, сука.
Ти там мо...
Я бачу, я бачу, я знімаю його! Я його зняв! Я його зняв! Я його зняв!
Та ти його зняв.
Я його зняв! Він іде сюди! Ні! Ні! Він тут!
Де? Де? Як знімати?
Ні, ні, я його зняв, все нормально. Я, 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 я знімаю, я, я зараз знімаю, неси.
Ой.
Він іде, я ба... Ка... Світло! Страшно.
Тут два варіанти тільки завдання, так поняв.
Ні, ну просто типу різні завдання воно кидає так. Бачу касету. Тихо, там щось на стіні пише.
Ой, я, я батончик взяв, чи що це?
There is nothing, no one.
<coughs> Ти де?
Тихо. Time wants for no... Якась хуйня на стіні пише.
Ти де?
А, бачу.
Help? Тут надпис на стіні help. Прикол. Щось типу такого, він типу.
Йо.
А! Блять!
Що?
Блять!
Я, я, я побачив, що світануло.
Та я це... Ну, йобаний в рот! Я, я знімаю це, тихо, я це знімаю.
Я дивився в іншу. А я не бачу його. Він з своєї сторони десь.
Я, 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 у мене відкат неси. Він пропав!
Ні, я.
В, в повній темноті світилося їбало. Я це зняв, і в нього таке кроваве їбало було.
Да, да, я бачу. Стоп, стоп, стоп! Але нам не зарахували під час відключення світла. Що?
Бо це не істота, це був смайлер, поняв? Який нам треба було минулого разу зняти.
Піздець, ви гоните?
А як нам під час відключення світла?
Але ні, пише. Ні, пише, зніміть на камеру істоту, а не смайлер. Ти бачиш?
Ну так, блядь, да, треба було вночі зняти цього уйобка.
Так, а він не був вночі хіба?
Йдемо? Так він, ні, в нього було виключилося світло, я, я ж на нього камеру був навів.
Ну він вдень прийшов. Піздець! Біжи!
Пішов нахуй! Пошел нахуй!
Я заховався, йди нахрен.
Хума!
Що?
Я, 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 я не знаю, де ти, я забіг на...
Я заховався.
Він іде за мною, я це... Сука!
Він за тобою?
Да!
Він далеко дуже, я чую ці звуки, я просто заховався.
Я бачу, він біля тебе!
Біля мене? Ти знаєш, де я?
Ну, в твоїй стороні. С не треба, не свисни зараз, не, не треба.
<laughs> Я хотів. Я чую ці звуки.
Та він у тебе прям там! Тихо, я підбіжу.
Так я чую з іншої сторони.
Я підбіжу. Ну, він в твоїй стороні, просто я на цю... Ля стоїть мандалошка їбана! Пошов нахуй!
Е. Але я чую його в іншій стороні.
Що ти див... Він на мене дивиться! Він на мене дивиться!
Я чую його в іншій стороні.
Я, я свищу йому.
Я не чую твої свисти.
Ти не чуєш мої свисти?
А ну ще раз. Ти дуже далеко. Пісець, блін, він прям стоїть, просто. О, о, Назік, твоя черга.
Nice, виключення світла. Да, зарахувало, nice! Зарахувало, що я його зняв.
Свистіти? Ти до мене зайдеш?
Ні-ні, зарахувало, що я його зняв під час виключення світла. Зараз я, короче, попробую його на себе забайтити, поняв?
Ну, а що далі? Треба...
<coughs>
Ні-ні, чекаємо, поки включить світло. Так безпечніше.
Та давай, це недовго буде, десь хвилина три.
І тоді. І тоді я свищу.
О, смайлер! Він... Світло появилося.
Їх двоє вже?
Ні! Смайл... Смайлик появляється вночі, він тільки що появився два рази біля мене. Короче... Ла, хуйня, ебана! Хуй тобі в рот, підара! Ебать, пошел нахуй!
Ні-ні-ні. Назік, він, він, він далеко.
Ви, вибіжи з дирки, вибіжи з дирки нахуй.
І куди далі?
Стоп, а ти... А ну-ка вигляни в дирку, вигляни в дирку.
Бля. Ні, ти не побачиш мене, дирка виходить в іншу сторону.
Да.
Оба, червоний світ.
Назік, тобі, <laughs> тобі цікаво, блін. Мій, мій весь геймплей це просто в дирці сидіти.
<laughs> Я, від, я знімаю, тобі відскину матеріал, неси.
Ну, оці сигнали, блін. Що хтось заспавнився чи що?
Я, я теж не розумію.
Ти п'ятий номер тепер.
А, він тут! Біжи, Хома! Тихо! Я встиг відзняти чи ні? Я не встиг відзняти. Він буде десь тут. Бачу, уйобка. На, я його зняв, я його зняв, я його зняв. Все.
Але він ще є тут, да?
Да, він прям тут. Можеш забігти на прірву.
Ні, я... Мені далеко до прірви.
Та ні, тут прям близько. Чуєш?
Так.
Я опять чук ти говориш, блядь, тут близько.
Та ну! Ти справа? Що?
Да, да, зразу направо, тут прірва. Він, він відбіг, він пішов далі, він пішов далі, все нормально. Я... Я-я-я.
Ну.
А хулі ми сюди пішли?
<coughs> Куда?
<laughs> Що за хуйня? Ідемо до прірви, там легше буде від нього його зняти.
Ти де?
Його зняти вночі над прірвою, мені це легко буде. Ну, як минулого разу.
А тут свист прям.
Я так не вмів реально, може.
Та чекай, я теж не вмію. Та не біжи так сильно, бо зараз ніч буде йти. Деколи виходимо, а деколи ні. Ба...
А, так не виходить ще й?
Ні, ні, я кажу, в реальному житті.
<laughs> Я думав, ну типа твій персонаж тільки що так зробив. Ми до ліфта вернулися. А в ліфті можна сховатися буде. Як... Ні, да, йдемо по цьому, йдемо, йдемо по цій штуці. Тут прірва. Чекай, не тут, не тут.
Ой, тут.
Оба!
Та я де тут?
Тут.
За мною, за мною!
Я з камерою в руках чекаю, якщо я його знімлю. Ти де?
Ні!
Долбойоб!
Ні, так не в... Чекай, ти... Ти від... Від камери? Чи просто я, типу, як від камери дивлюся?
Що? Ти, ти як від камери дивишся?
Але обідно, ти поняв? Ми були в тому місці, там, де нема, типу, входу.
Я поняв.
Там, типу, всюди були стіни, я просто пересрав. Ну, все, тобі треба тоді просто, я не знаю. Ну, напевно, на якомусь часі, поняв? Треба якийсь період відіграти, поки воно, напевно...
Ні, він десь вже може появитись, мені здається.
А ну ти будеш чути кроки. І... Ні, він до... Ну, коротше, коли...
Блядь, а самому страшніше, піздець.
Конечно, блін. А ти думав, як було мені, коли я впав? <laughs> Ні-ні, це просто світло було. А. Текстури не проработані.
Ніби є якісь сходи, поняв?
Ну ні, ні, нормально. Чим ти займаєшся, блін? Я розумію, що тобі стрьомно.
А що мені робити? Мені зараз сам, самому кракозябру шукати.
Ти казав, що ти його не боїшся, він вже як, як свій.
Я тепер один!
<coughs> I love, I love.
Ну, сука, мені що танець танцювати, який ще він прийшов?
Оп.
Блять.
Стій. Зараз буде смайлик, напевно.
Неприємно.
Не рухай основне мишкою.
Дивлюся, що де цей, де цей блядський смайлик появиться.
Тому що якщо ти будеш рухати мишкою, то ще це, блін, нечайно дьоргнеш і впадеш, блін.
Скоріше клавіатурно треба чіпати, ніж мишку.
Ну, да, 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 клавіатуру. О.
О. Здорово, ублюдок.
Зараз появиться ще справа або зліва його друзі.
Мені це не появляється.
Да.
Ага, ба.
І другий, і третій ще буде. Якщо на нього...
Ні, мені здається, вони появляться тільки якщо я до нього підійду. Інші, типу.
Ні-ні-ні, якщо ти на нього будеш довго дивитися, я думаю, інші теж появляться. Бачиш?
Оба.
Третій з'явився. Зараз, якщо будеш знову дивитися на третього, четвертий з'явиться ще ближче. Ні? Бля. Один зник. І да, бачиш?
І тепер з іншої сторони.
Я кажу, якщо дивишся довго, мені здається, що вони...
А ну йди сюди, хуї путало, блядь. З тобою переговоримо.
А.
Съебались. Тому що, ну, вони, може, настрашились просто.
Сто процентів.
Сто процентів.
Сто
Рота. Телефон утопив чи продав, пропив? Сто процентов.
процентів.
Сто процентів.
Пацани, сьогодні ми...
Телефон пропив чи продав? Сто процентів.
Сто процентів.
<laughs>
Згадуємо історію України.
Мемологію України.
Де сметана?
Дай сюди! Де, де, де сметана?
Yes.
Мені показалось?
Показалось, напевно, я не бачу. Прикинь, він не може заспавнитись, якщо один челік. Але ні, це якась хуйня, наоборот, він би мав...
Та ні, може, може.
Опа, він буде!
А!
Він буде! Дирка! <laughs> Кудась! Прямо, прямо, прямо! От. <laughs> Біжить, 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 перебирає ножками.
<laughs> Ти нахуй! Мені страшно!
Я, якщо він зараз не заспавниться, я не знаю, що зроблю.
Куди мені йти?
Ну, сидіти, блядь. Ну дивися, в чому тут легко перший level? То, типу, коли він... О, бачив! Ти зліва він, ти ідіот!
Да!
Та біжи, біжи!
Ні, я його зняв. Я його знімаю.
А, він...
А хулі на мене нагриться, ло, долбойоб.
Він даун? Та він зараз загриться. Опа. <laughs> Біжить, біжить.
А! А!
Ой-ой-ой.
Пошел нахуй! Пошел нахуй!
Основне тільки не впасти, Назік, не впади.
Лох, лох, лох.
А чи він тікає?
А хули ти тікаєш?
Назік.
А хуй тобі в рот, хуй тобі в рот, долбой...
О, бля, щось він розігнався! <laughs> Він на свист реагує.
Ха-ха, долбойоб.
Це він реагує на свист, поняв? Може це його.
Да, він, він теж реагує на свист.
Може його призивати так можна? Бачиш, диви?
А що його так тіліпає, блядь?
Та, та бо він не може до тебе дійти.
Хома! Всі завдання виконані, як до ліфту добігти, де він, блядь, взагалі?
А де ліфт? Треба чекати ночі, поки буде, ну, щоб подивитися де ліфт. Ха, лох! Роз...
А щось він, а щось він тепер не, не, не стоїть на одному місці, поняв?
Розганяється.
Він тепер що-то бігає, блядь.
Він розганяється. Та стій на місці, чекай, поки. <laughs> Поки він зникне. Якщо він не зникне, тобі треба буде просто бігти ззаді, блін.
Ти бо такий весь крутелик. Пізда тобі.
Так, я це...
В дирочку, в дирочку.
Яку нахуй дирочку? Де вона, блядь, взагалі?
Дирочку.
Дирочка.
Дирочка.
Тихо. Кроки?
О! Ні, так він сюди не може дойти.
Схуялі він не може дойти сюди.
Ну він ж тебе не витягне з дирки. Я, я тобі казав, сиди, чекай, блядь, поки буде ніч. Ти би зараз побачив, де воно світиться. А тепер, блядь,
Та воно ж, сука, стінками закрито повсюди, ти ж, блядь, ну.
воно все видно. Ми, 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 ми всі рази бачили.
Та воно ж за стінкою було би. А, вот стоп, я вже десь близько.
Ну зліва крісла має бути.
Тому що оце місце, да, да, зліва крісло. Чекай, не треба буде перейти, як думаєш?
А вот, та по цій штуці йди.
Аго, дайс!
Ой, стамінка.
Все, я близько.
<laughs> Не кажи гоп, поки не перескочиш, блядь.
Та я вже скажу, гоп, мені похуй. Цей, діло десь в жопі. <laughs> Що я висрав? Діло десь в жопі, блядь.
Ой, ну по факту десь десь там є, блін.
Я...
Бля, вчасно.
Стаміна! Блядь! Мама, мама!
Найс. Без мене, без мене.
Ох, блядь. О, все, я, я пройшов цю гру, все спокійно.
Кинув друга, та.
Все, та пішов ти нахуй, я.
Кинув друга.
<laughs> Я, я вижив, а ти не, долбоёб, лох, лох.
Кинув свого друга вмирати, і зараз буде карма.
Оба.
Зараз всі побачать карму.
Карма? За яка карма? Ти дурак чи що? Ну, типа, яка карма, ну.
От і карма. От і карма, Назаре.
Та йди нахуй!
Уй. Назік зараз
Сука, блядська карма.
тилдоголовий, блядь.
Ділдо головий.
<coughs> Накаже тебе. Чи ти трошки бахнув вночі? О, о.
А чи тебе немає?
А, ме- а стоп, а, а чому мене немає реально?
А!
Бля! Нафіга я так крикнув, блін. Тут ще відлуння було.
А, а що мені, блядь?
Тут ще відлуння, блін.
Що за звук?
Біжи на цю штуку.
А!
Що? А.
Компіля... Компі... О, ти тепер тут.
Я є. Так мало бути.
Новий свій відремонтуйте резервні генератори. Це походу. А вот це вже новий рівень, поняв? Єба.
Ну все, дай я тебе підсвічу. Пацани, другий рівень, друга частина, як то називається.
Ну все, да.
Якщо ви хочете далі дивитися, щоб ми впісювались,
<laughs> Так, якщо якось <laughs> нервова система не витримає, але я готовий.
ми все зробимо.
Ми все заради вас.
Щоб, щоб Назар...
Відійди, будь ласка, цей чин опирається мені в дупу.
Щоб Назарчик.